Тривалий час рахунок не змінився, а потім, чи не вважаєте, що десь якийсь досить курйозний гол, автогол дещо допоміг вам? Ну, команду суперника мається на увазі.
Дякую за питання. Да, я розумію. Дивіться, в принципі, ми грали непогано. Акцент робили на захист і на контратаках. Тренер говорив вибігати, то в принципі це нам і вдалося. Десь, можливо, чуть допоміг рикошет, але цілком вважаю, що заслужено забили перший гол.
Ну, у вас був, в принципі, певною мірою обмежений склад, два запасних на лавці, при тому, що там два повних склади, навіть більше.
На жаль, зараз в таких умовах змушені грати, що дехто травмований, дехто міні-пошкодження якесь, в когось не виходить приїхати. Стараємося, скільки є людей, скільки по максимуму вижимати.
Тобто не випадково десь так економно грали на контратаках здебільшого.
Не випадково, якби поки що була така тактика, ми ще й розуміли, що суперник уже грав сьогодні, десь хотіли спіймати на контратаках. Ну і виходили з того, що маємо зараз 5 чоловік в полі, це... Ой, не 5, нас було дещо більше, 7, здається.
Ну, у вас було 7, да, два на заміну.
Да, то ну, дещо для бізнес-ліги це маловато, так скажу. 5 в полі і 2 на замінці.
Великий рахунок десь посипався суперник в кінці.
Важкувато. Я думаю, що навіть після першого голу чуть уже так морально десь. Ну, просто що гол такий курйозний вийшов, рикошет.
Ну, ще був нічийний рахунок 1-1 після того.
Ну, зрівняли, але дещо я рахую, що такий гол також ми пропускаємо такі голи, дещо нам не дуже везе, так скажу. Або в защиті не доігруємо. От. Але, в принципі, молодці, що справились психологічно в першу чергу.
З перемогою.
Дуже дякую.